Я нагадую, Микола Ярославович Голомша, перший заступник генерального прокурора, зараз у нас в студії. Ще раз вечір добрий. І питання до вас таке. Як відомо, сепаратизм лікується кримінальними справами. Як відбувається терапія з боку Генеральної прокуратури України сепаратизму?
Ну, саме так, держава досить жорстко реагує на прояви сепаратизму. Станом на сьогоднішній день ми обліковуємо вже 137 кримінальних проваджень, які стосуються проявів сепаратизму. 13 людей арештовано і ряд обрано запобіжні заходи у вигляді домашніх арештів. Безперечно, що це явище є небезпечне для держави, і ми нещодавно зібрали відповідно координаційну нараду правоохоронних органів під головуванням виконувача обов'язків Генерального прокурора Махницького за участю усіх перших керівників силових відомств розробили цілий ряд заходів і очікуємо, безперечно, що цей сценарій, який прописаний у всіх південно-східних областях, він буде проявлятися найближчими днями. Ми готові до того, ми будемо давати чітку відсіч відповідності до закону, будемо притягувати до суворої кримінальної відповідальності організаторів та виконавців цих злочинів.
Микола Ярославович, давайте ми запитаємо місто Харків, тому що про нього згадувалося. Чи є у нас Харків на зв'язку? Вечір добрий, Харків.
Студія.
Андрій Барташов, вечір добрий вам.
Добрий вечір. Да, так, ми на зв'язку. Василь Людвігович, певне, вам слово як прокурору області.
Добрий вечір, студія. Я уважно слухав і виступи, і запитання. В першу чергу повинен сказати, що у нас є абсолютний зв'язок з Генеральною прокуратурою, у нас є абсолютне порозуміння в області і в місті з правоохоронними організаціями, з правоохоронними органами та органами влади області і міста. Більш того, ми сьогодні також провели таку координаційну нараду, де вперше, скільки я працюю в органах прокуратури, були запрошені відповідно представники громадських організацій, це які вболівають за єдність України, які вболівають за правопорядок та законність у суспільстві. І також знайшли повне порозуміння відносно тих можливих проявів безладдя і їх протистояння. Я думаю, що ми зможемо, і впевнений в цьому, протистояти тим заворушенням, якщо вони будуть мати місце в подальшому. Сьогодні ми вже значно окріпли. Я маю на увазі, в суспільстві панує думка, що досить свавіллю беззаконня і необхідно наводити жорсткий порядок.
Це говорив Василь Сенчук, наскільки я зрозуміла.
Правильно чи ні, Андрію?
Так.
Василь Сенчук, так, прокурор Харківської області, Наталю.
Так, дуже приємно, пане Василю, приємно з вами зараз знайомитися в прямому ефірі. Пане Василю, в нас є така інформація. В Харкові такі собі об'єднання «Боротьба» ініціює референдум про широку автономію і самоврядування регіонів Південного Сходу України. Організатор Сергій Киричук. Чи стане такий референдум реальністю?
Я вважаю, що ні. І я сьогодні зараз від вас вперше почув про таку організацію і про такого громадянина.
Далі, розкажіть, будь ласка, щодо того, що відбувалося в Харкові тижнями, що минули, напад екстремістів проросійських на дипломатичне представництво Республіки Польща, напад на будівлю Просвіта. До речі, там досі не з'ясована ситуація щодо загиблих. Колишня влада говорить, що є загиблі з тих, хто брав участь в тих заворушеннях. Влада нинішня говорить, що загиблих немає. Яка ситуація на цю пору? Чи є загиблі за тими подіями?
Ми надзвичайно ретельно працюємо в двох напрямках. Безперечно, щодня і надзвичайно напружено розслідуємо ті події, які мали місце до сьогоднішнього дня. І в тому числі про факти, які ви зараз сказали, дійсно на Римарській, про який був тільки що сюжет, має місце загибли два громадянина і 5 громадян поранено. І сьогодні, ну, з міркувань певного забезпечення, скажімо так, нерозголошення таємниць слідства, я не можу сказати деякі деталі, але я вважаю, що ми надзвичайно плідно працюємо в цьому напрямку, тому що виявляємо всі елементи цих подій, які особливо мали місце на Римарській. Що стосується тих подій, які були біля консульства, вони також є зареєстровані в єдиному реєстрі злочинів і проводиться попереднє слідство. Я хочу запевнити, що жоден факт того чи іншого злочинного діяння не залишається без реагування і він не залишиться безкарним.
Дякую, пане Василю. У мене питання до Анатолія Анатолійовича Дмитрієва. Це ваш головний міліціонер обласний. Анатолій Анатолійович, чи ви мене чуєте?
Його немає в студії.
А, ви без нього? Дякую тоді, спасибі. І ми повертаємося до Миколи Ярославовича Голомші. Микола Ярославовичу, от пан Сенчук сказав, що у вас налагоджена комунікація, і тим не менше ми бачимо, що відбувається в Харкові. Чим ви це поясните?
<clears throat> Очевидно, пояснюється це слідуючим. Якщо вже розглядати події тільки в Харкові, то можна допускати або цілком зайнятися локальною темою, але ми відстежуємо систему. Ми відстежуємо, що була заява колишнього президента у Ростові-на-Дону. Він дав посили відповідним тим людям, які, очевидно, писали режисуру проведення відповідних заворушень. Нічого спільного із якимось громадським волевиявленням такі заворушення не мають. Я думаю, що нам слід повернутися до тих подій, які мали місце ще колись в 2004 році, коли в Сєвєродонецьку збирався з'їзд, і дати чітку відповідь, хто ж тоді організовував такі сепаратистські з'їзди і що вони мали за мету.
А що, відповіді немає до цих пір?
Тому не було, тоді не дали принципової оцінки, і це породило нові спалахи сепаратизму. Переконаний, що не вдасться та режисура, яка задумана, тому що слідство, яке розслідує кримінальну справу за фактами організації масових вбивств в Україні, та й, зокрема, найбільше в Києві, мирних громадян під час мирних акцій протесту, ми бачимо чіткий зв'язок і простежується відповідна організація злочинна. Нам відомо, хто перебуває за кордоном, який зв'язок має тут із українців, який має зв'язок із відповідними угрупованнями, які збирають за гроші і звозять людей на відповідні заходи. Ми бачимо чітко сьогодні і економічне підґрунтя сепаратизму, маємо чіткі персоналі, з якими ми зараз працюємо, і маємо показання заарештованих людей. Я думаю,
Чи до цих персоналій відносяться Добкін і Кернес?
ну, безперечно, ви пам'ятаєте, що було відповідне затримання колишнього голови обласної державної адміністрації Харківської Михайла Добкіна. Пам'ятаєте його вислови і його зібрання, пам'ятаєте, коли він закликав убивати на Майдані українців. На перший погляд, зараз виправдання цьому просте, що це було просто розмови, але я сумніваюся, що такі розмови можуть сприйматись від посадовця, від високопосадовця. Треба зважувати кожне слово і треба відповідати за такі слова. Думаю, що при теперішній організації роботи усіх правоохоронних органів, я підкреслюю, що ми спільні заходи вжили не останнім часом і з Службою безпеки, і з органами внутрішніх справ, тому що була певна розбалансованість Після того, коли прийшли нові керівники правоохоронних відомств, був досить деморалізований клімат у всіх органах. На це і була розрахована організація відповідних сепаратистських проявів, що правоохоронці не зуміють відразу дати відсіч, це раз. Була домовленість з тими керівниками правоохоронних органів, які ще залишались виконувати обов'язків, і кожен прокурор доповідав про те, що міліція не реагувала на відповідні прояви насильства і таке інше. Станом на сьогоднішній день вже замінили, пройшла заміна усіх керівників, налагоджена співпраця, переконаний, що зараз будуть діяти більш рішуче і будуть забезпечувати спокій і правопорядок у всіх регіонах.
Давайте ми спитаємо в губернатора. <laughs> Арсеній Петрович зробив мені зауваження. Зараз язик не повертається казати губернатора. Добре, очільника обласної державної адміністрації. Давайте спитаємо Ігоря Мироновича Балути. Ігорю Мироновичу, вечір добрий вам. Харків у нас на зв'язку. Пане Ігорю, вечір добрий.
Добре.
Скажіть, будь ласка, от зараз Микола Ярославович Голомша сказав, що підчистили ряди чиновників. Наскільки вам зараз легше працюється?
Працюється мені тяжко, але нормально. Ну, нормально я маю на увазі. У нас дійсно ситуація складна в регіоні. Ми цього не скриваємо. Но вона почала останніми днями стабілізуватися. Ми зупинили такий собі приток туристів, так називаємих, до регіону з Російської Федерації. Погранслужба дуже добре спрацювала. А взагалі в регіоні в нашому не було ніяких пікетів щодо військової техніки, яка видвигалася до державного кордону. І в цілому ситуація більш стабілізується.
Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, як вам працюється з мером Харкова?
З мером Харкова співпрацюємо як з вибраним мером. І я зараз не бачу ніяких конфліктних моментів з його і заступниками, і з самим мером.